Володя наш выступает зараз у Евросоюзе в Брюсселе. Давайте мы возьмем интервью. Ты выдавайся с каким микрофоном. А ну, давай, Володя, что там? Подвиньте эти микрофоны, а ну раздвиньте. Скажи, нам нужен мир, нам нужна дискуссия хорошая. Ми послали, скільки вони йому Вы мікро... пакет санкцій прийняли проти Росії, натыкали. Так. Да. ну що наш каже, що будем далі давити, ні. Брюссель 9.13. А що вони тут сражаються за мікрофони? Роздвій. Що? Так. Будемо підтримувати кожен 26-27-му році. Все дамо. Все дамо. Це сигнал для Росії. Він раніше казав, що ми все дамо. Що треба нашому потужному. Говорить, і так. Вони не вірять, кажуть, що ми, yeah, горить, ми думають, yeah, ми устанемо, yeah, ми не устанемо. Yeah, Ох, ще повоюємо. Ukraine. Так. Все дадим, говорить, і бабки нашого потужному службовому біткоїна і зброю, все. Ворог пня должен зупиниться. Інакше не буде. Так. Efforts, the efforts by President Trump to to bring them to the peace negotiations. And it's clear now for everybody that President Zelensky accepts What we need is that Russia also and вы бачите, ми в першу в першому рядку. Давай. Вова, А ну зараз кошку скажем. Говорит, то горяшка не хочет, чем бурашка миру. Мы все хотим, говорит, мы его заставим. Запам'ятайте, каже, два роки сьогодні ми приймемо, на два роки вперед будемо підтримувати повністю Україну. І фінансово, і зброю дамо, все дамо. Пусть це, як, куди, Вова? Вова, ну скажи хоч щось, Вов, Потужний, що ж ти? Так, пішли, ну ладно. Ви дивіться, мікрофони всі, а ми у першому рядку, а? Коротше, сказали, все дамо, Рашка чи Бурашка, вам сигнал. Не треба виводити потужного себе, будуть мої бабки, будуть мої біткоїни, будете мої зброя. Каже, сьогодні будемо вирішувати на два рочки попереду. Так що повоюємо ще, ви там наділи, щось буде пешче, до антропліно збереться. Європейці не хочуть нічого. Каже, принудимо пеню, будемо далі на нього давити. Говорит, тільки давління, тільки давління, щоб тиск у нього піднявся, він просто захитався і впав, і сив за стіл перемовин. Ось так. Зараз наш буде насипати, виступати там туди, сюди. О, якийсь потужні теж прибуває туди. Всі європейці сьогодні будуть. Наш зібрав усіх. Я ох у них збадрив, звісно, цю стару Європу. Розбудив всіх, розхитав. Дивіться, а. всі стяги поставили. Ой, наш, ось, нашого то дядька в окулярах. Going back, каже. Going back. Коротше, тримаємось, ребятки. В Брюсселі сьогодні нашому все скажуть. Ну, звісно, ще батя є Дональд Трамплінович, там не знаю, що він мути. Але він сьогодні, ви бачили, теж вів 19-й пакет санкцій Європа. Він на Лукойл та на Роснефть. Всі санкції, 117 судов ще під санкції. Ну коротше, там таке зараз відбувається. Пакети вони заповнили, похоже, і почали працювати ці пакети. Зараз нашому вручать він полетить додому. Дуже потужно. Качегаряти не. Ну, тоже теж був розчарований. кажу: Ну що я этому путіну все кажу, припини, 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 припини. Ладно, малицька не хоче. Він бешкетник, йому подобається все время воювати там стріляти, пів, паф, пуф. Ну ти ж дош сядь уже за стіл перемовин та домовся. Ні, не навіть не навіть один одного. кажуть. Путін не Зеленський. Оце так. О, ну все, все. до переможки. 26-27, каже, повоюємо. Дамо все на дворочки, каже, дамо на дворочки. А урошки чи бурашки теж розрахований бюджет до 27-го року військової. Так що тримаємось до переможки. Вочек понад усе, зараз все перешає у Брюсселі. Все перешає, Я вам кажу. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.